Що ми встановимо?
Ні, мені здається, що там є. Хіба немає такого МС?
Мгм. Не чув. 1, 7, 3, 6, 6 множимо на 10 тисяч і множимо на 100.
Що ви?
Як ми попередньо ставили?
А ми ставили там і 20, і 30%, але ось я зараз вам рахую, що його земельна ділянка на викуп піде.
Да, він.
На викуп. Якщо порахувати по 100 гривень за один квадратний метр, це буде 1,7 мільйон.
Ми ж так по-моєму хочемо.
Ну, то
Дивіться, оцінюють ці земельні ділянки кругом по Малину однакову вартість.
Вже вона не буде. А он буде 500.
Однакову вартість.
ми ж теж не повинні поступати, скажімо, свої кошти.
Ми ж завжди можемо і збільшити там. Ну, то есть,
Ну, може, да, може бути там і 2. Я вам кажу просто-напросто. Якщо із 5 мільйонів візьмемо 20%, це людина заплатить мільйон.
це не класно буде. Нічого так не укріпляє отношения, як вовремя проплачення авансу.
То що?
20% моя пропозиція.
Підтримка зовсім.
Ну, то це хоч мільйон капнув бюджету, то вже, будемо вірити, громада буде мотивована.
Да. Да. Все, да.
Ну, це моя особиста пропозиція, тобто ви діліться.
Члени комісії є якісь побажання?
Ні, ну він же буде викупляти все одно. Воно ж буде, як зараховується авансовий внесок.
Так?
Да?
А якщо відмовиться, то цей мільйон просто-напросто залишиться в громаді.
Останеться.
Тобто його вже не буде
Там що нема, що?
Ще один.
Що, 100% від нормативу, а ну 5 мільйонів, тоді прийдеться вертати життя.
відсотків.
А, це вже не нам. Другий приклад каже, вечером деньги, каже, утром стулья.
Поки воно залишилося,
А ти тільки надієтеся, що ви вже не прийдете.
там пише.
То що?
Ну, два. Да? Три?
20 ставимо?
Да.
20, значить 20. А тут Малинській міській раді вимога за оцінки Вовк Ярославою Василівною.
Там земельна ділянка буде на викуп десь приблизно 80 тисяч.
Так само два. Ні, то що, так само 20%, що ми будемо це?
Це по мінімалці 20.
Вже кожному.
Давайте вже 100. І була пропозиція 100.
Що ви оце ущемляєте? Ви що, жінок не любите чи?
Да. Люблю, но не всіх.
Не важливо.
Ого.
Я чесний.
Лякає?
Чи будуть якісь пропозиції, питання? Ні. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, 11 питання. Надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Це на що?
Змінюються земельні ділянки для подальшого виставляння на аукціон.
Питання будуть? Ні? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. 12. Про припинення та укладання договорів особисто строкової сервітуту. Хай почекає, чи його заводить сюди. Я не знаю, ну моє бачення, це опять же цей Хлібник, він обіцяв нам в тому році, сльозно обіцяв, що зробив?
І малював, не тільки
І малював. І він нічого не зробив. Ну, тому що його визвав.
Ну, дивіться, він забетонував одну площадку, ось має.
Рік. Рік. Ну,
Ну, він оформив всіх своїх працівників.
це його проблема.
Це його обов'язок.
Да, обов'язок.
Це обов'язок, ну.
Це він нам не одолження зробив, а виконав свої обов'язки.
Да. Але він не зробив нічого, крім того, що забетонував. Він сльозно.
Ні, ну тоді він же обіцяв, що він зробить. Це ж не то, що ми ж
Один.
Ну, давайте спитаємо,
його за язик не тягли.
Ну давайте,
коли.
Він же ж цей.
давайте. Заводимо.
Мова була про один.
Він сам може зайти.
Кошти Він обіцяв один зробити.
Що ходить? Сказав, що він цей, без хліба.
Ми ж не вимагали, щоб всі привели.
Конечно. Добре. Розказуйте. Ну, рік пройшов, ми опять зустрілися, а воза нині там. Кажіть щось, оправдовуйтесь. Павло Миколаївич вас захищає, каже, що ви такі класні, все.
Ну, скажімо так, чесно відверто я намагався, але не вистачило мене коштів. Не вистачило коштів, ми живемо, скажімо так, зараз складний час, хлопцям допомагаю, податки дещо збільшилися, електроенергія збільшилася, ну, розхідна частина збільшилася. Дещо не витяг. Дещо не витяг. Прийшов таки знову, тому що надія не згасає, все-таки я хочу його зробити так, як я його бачу. Плани нікуди не ділися.
Ну, ви розумієте, читати ваші плани, це, ну, ви обіцяли, ви не зробили. Значить, ми повинні поступити теж адекватно. Не можете виконувати, вибачте, хай хтось інший виконує. Ну, це моє бачення, члени комісії ще скажуть, вискажуть свою думку. Моя така думка.
Нельзя нас обманувати. Ми пішли нормально.
Я не обманював, я намагався.
Ну ви не виконали свої обов'язки, які ви визначили, так? Це без обід, без нічого. Ви обіцяли, я ж пам'ятаю, на вас був такий акцент, що все, от він зробить, він все зробить. Ну, ви не зробили цього. Ну що ну?
Можна закрити, та не буде ніяких надходжень взагалі.
Що, не чую.
Кажу, можна закрити, та не буде ніяких надходжень взагалі, та й все на виплату дає.
Ну, закривайте, ну що, а що я зроблю? Якщо ви так ставите таку умову, закрити.
Ні, я не ставлю мову, я просто говорю.
Ну ви не виконали те, що ви обіцяли. Не виконали.
Коли ти зможеш поставити МАФ на Івана Мазепи, там, де запропонована є площадка?
Ну, я ж не скажу, не можу сказати, що це буде завтра чи через місяць.
Ну, от, дивлячись на дану ситуацію сьогодні.
Я в
Саша, я розумію позицію, але не можу говорити, тому що пропозиції не надав.
цьому році я повинен плитку десь, плануючи, скажімо так, свій бюджет, ну, це буде не раніше осені.
Не можу.
Не раніше осені.
Кого які бачення, кого які пропозиції.
Вони ще там повинні покласти плитку, хлопці зараз зайняті. Ну, облагородити територію, площадку завели, але вони повинні там ще доробити.
Шановні члени комісії, включаємося в роботу. Кого які пропозиції
Хочуть пропозиції хочуть.
Ну, моя пропозиція, хай ще люди попрацюють, щоб не нашими руками її прикрасилися з
до осені.
Рік ще хай попрацюють.
правильно. Саш, ну, точно вам треба щось якось щось міняти в своїй житті, ну, якийсь у вас підхід неправильний.
Я згоден.
Тобто, дивіться, ну, моя особиста пропозиція, дай можливість ще їм на рік, і кажу, щоб не ми були винні в тому, що вони закрилися. Але я дивлюсь, ви робите все своїми руками, щоб так відбулося. Ну, повірте, що громада вам іде завжди на зустріч, аби тільки вийшли. Ну, ось, поважні люди, депутати, які вас почули рік тому. Зміни відбулися, я розумію, всі можуть бути причини, які в нас відбулися зміни. Заляли основу під МАФом, МАФа немає, так воно якісь от не туди, не сюди. І це центральна вулиця. От. І таких ще, скажімо, моментів у нас багато. І ось зараз, для прикладу, просто ви щоб розуміли, конкуренція дуже велика в цьому плані. Да? От, наприклад, підприємець Фурманський, да, він викупив виїзну торгівлю на лікарні. Він теж хотів, щоб йому продовжили, і зараз є, ми йому відмовили, і зараз ось іде пропозиція його зупинка в блокуванні із МАФом, такого формату якось біля гастронома, да, колишнього, біля аварії. Ну, от, і людина погоджується, тому що його іншого варіанту немає. Або робити гарно, або взагалі ніяк не робити. Тобто вам сьогодні йдуть на зустріч, виходить, а ви навіть, скажімо, не користуєтесь тою можливістю, я не знаю, чи якось, ну, Ну, не мені, скажімо, вам радити, не мені втручатися в вашу господарську діяльність, але точно якийсь підхід міняйте, тому що ви самі себе закриєте, я вам чесно скажу. Не ми, а ви. Час міняється.
Я не знаю.
Ну, це моя позиція, але завтра
Ну, я б хотів би теж так, але от мене щось зупиняє, внутрішній голос зупиняє. Ну як так, от рік пройшов, і ну, що таке залять фундамент? Це 2 дні, і він заляє. Ну 2 дні, а остальне все час. А я не пам'ятаю ці слова. Я зроблю, я обіцяю, що я зроблю. Ну, понимаєте, жити на цьому обмані, ну просто нам же тикають пальчиком і показують, дивіться, оце місто. Це не місто, це село. Нам всі тикають, в тому числі і за вас.
Я щось не бачив, що ви десь там написали, що це місто.
Ти хочеш пограти на мої нерви?
Поговори?
Я вже против.
Поговори, да.
Я тобі вже кажу. Я вже против. Ти вже добрався. Слухай, почти бегом, на комісії за мене. Да-да. Все, я зрозумів. Хорошо, дякую вам. Дякую. Я понял. Хорошо, хорошо. Я потом зберу і наберу. Дякую. Шановні члени комісії, будь ласка.
Так, ну я не можу, добре.
Ну їх питань немає.
Нема питань у вас?
Вони відпускати не
Добре, попробуємо це.
Ви можете йти. Дякую вам, що прийшли.
Не знаю. Дивіться, я вам розкажу таку ситуацію, є в нас наступне рішення, там іде Фурманський. Фурманський Віталій.
Вже сказав.
Ну, здавалось би, якщо подивитися там на Фурманського Віталія, їздять по місту машини, доставка, тому подібне, той вулик гуде, коли з ним починає спілкуватися Віталій, ну, дивись, ну ти ж за місяць не поставив. А він каже, ні, не поставив. От просто-напросто не поставлю. І за два навіть не поставлю.
Ну,
Тобто,
Ну, це
хто вам буде казати, що вони хай завтра виїзд приїжджає, получає контроль.
Не ту позицію ти займаєш.
не знаю.
Понимаєш?
Сльозу пускають.
Да, не ту позицію ти займаєш. Їх треба ставити на місце, тому що ця слабинка ніколи не буде толку, не буде толку.
так ніколи в них не буде. Ніколи не буде. Якщо, наприклад, не пішли вони вже на... А ми підемо на уступки, то так буде те саме.
Опять буде те саме. Ну, Значить, давай ми це питання складаємо на следующую сесію. На следующую сесію.
А в нього вже договори закінчились?
Так?
Да?
А якщо взяти, наприклад, ті, що, ну, можливо, наприклад, блокування з зупинками, нам було, чи як його? Ну, і ті, що там, наприклад,
Ну, його блокування з зупинкою це одна земельна ділянка на Мазепу, да, все.
на Мазепу.
Ну, там він взяв, він залив там фундамент.
Але ж там,
Ну, на світофор.
Гагарін на світлофорі.
А.
Ну, на Лисенка в його стоїть прекрасніший МАФ.
Лисенко це
Прекрасніший.
ну, ми всі бачили.
єдиний.
Прекрасніший.
Да. Ну, що вони зробили?
Ну, він не хоче, він просто-напросто навіть не хоче опускатися нижче того рівня Лисенка.
Ну, так він же і казав, що одну зробив.
Да.
Одну зробив десь, ну, по якихось проїзних вулицях. Ніхто ж в нього не говорив би там на Володимирській чи там на Дорошовку, там біля будинку.
І все, і було.
На якісь проїзні, на той самий Мазепи чи на Приходька, ну, на Приходька, що не зробив?
І все. І вже було досить приємно.
Культурно.
Ви знаєте, ну, я свою роботу, ну, я не можу нормально жити якимось таким, знаєте, як це, життям.
Знаю.
Тобто, ну, я не можу знайти нормально сільпо, в таких нормальних не. І єдиний магазин, це, де я себе чаще бачу, це соціалізм. Але він недавно я був у Формані, ну таке враження, що я як, знаєте, як з села приїхав в великий город. Все, там дорогі.
Роман,
Так.
Ну да, там все
Пансей,
Все є.
є.
я всегда туда заезжаю.
Ну, ну, ти це взагалі дуже так опустився до такого рівня, що просто не передати. Ну, от ну, приїхати в магазин, там набагато краще асортимент товару, чим, ну, як я на доктора опустився так магазин, я не знаю, ну що таке, ну, таке район?
Ну, Роман молодец.
Ну, іначе людей багато, да, і...
А все із-за того, що некачественно видно товар. От, тут просто людина зайшла, одна взяла, і все.
Є неякісний товар. Ну, даже в мене був момент, коли я купив там чипси просрочені, там якісь чипси
І все.
Неякісний, не ходовий, викладка наша
просрочені.
Ну, це що ж, треба і вкладатися, ну.
хороша була.
І люди, да, щоб продавці були на цьому.
Да.
Да.
Ну, це така ніша, яка вона постійно, скажімо, актуальна, і ця ніша залежить в першу чергу від людини.
Ну, я пам'ятаю,
От наскільки людина, скажімо, підходить, воно на прожект поліцей, як це такий футболіст людина, Льоша, як це
да.
Братаються, так?
Да, от він там сам особисто займається, я дивлюся, там хороший магазин.
Молодець.
Був Гребінка, він займався своїм магазином, Гребінки немає, занедбався їжачок чи кошечок, чи як він там.
Вже видно по ньому, да, кошик, да.
Це залежить від людини.
Моя пропозиція давати зможемо на следующу сесію, це недовго, місяць. Якщо за місяць нічого не робимо, я просто буду. Я буду проти, я кажу. Хай не обіжаються на мене, ну, не, воно не буде так.
Не рішення повністю, а може питання, виключення.
Хоч, ну, пункт.
Питання, пункт.
Да, тут пару пунктів, два, три.
Ні-ні-ні, іменно по йому, ну, це ж
Давай.
Ну, дивіться, там є, наскільки я розумію, Лисенка 1А, там стоїть нормальний МАФ.
Ні, Лисенка один а чого?
все, без питань, да?
Ми до нього претензій Немає.
Да. До його претензій немає, тут продовжуємо, а там, ну, який смисл?
Давайте.
Я не
Ці курятники, ну, ми ж хочемо, щоб було місто.
Приїжджаєш, є місце.
Павло Миколаївич, питання в тему. Отой ларьочок, що горілчаний був магазин, що він? На якої?
Дивіться, ми були писали їм клопотання житомирським цим горілчанам.
Ну,
Воно теж якби мотор стоїть.
конечно.
Є зараз написана заява від військовослужбовців.
Хай забирає.
Просить виставити. Просить виставити.
Ну, так тут де горілчаний був, воно ж теж таке, якби мост стоїть.
Хай забирає.
Давайте до наступної сесії ми спробуємо його звідти убрати і потім.
Ну, щоб ну, теж, ну щось таке.
А тут хтось
В агрофірмі Малинівській працює.
Це 95?
Не знаю, там хлопець. Вони купили, що вони купили? Вони купили кафе Левічева.
На трасі.
Да. Вже все, вже того кафе є власник новий. І заодно вони прийшли з документами на той магазин, кажуть, що нам тут далі робити, я їм розказав, що можна просто піти до нотаріуса, хай нотаріус, який робив куплю-продаж, хай зразу зробить зміни в цьому договорі в сторону прибутку.
Тут, кидай. Так, ну що ми прийняли, щоб час іде, мені ж
Ну, от Лисенка залишаємо, то викидаємо.
залишаємо. Все остальне на місці доскладаємо свою.
Беремо 17.
Да. Понимаете так?
А я там
Коротше, викидається 2, 3, 2, 4,
25, 26, 27, 28.
2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8. Залишається 2, 9.
Один у нас Лисенко, да.
Да.
Угу.
теж змінив. Може, хороше не змінив.
Ще питання будуть якісь, ні? Значить, ставимо на голосування змінами проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, 13. Про укладання договору особисто на земельну ділянку, розташовану на території Малинської. Це Фомовський, так?
Да, тут невірна площа вказана 30 квадратів, там треба 28. Розрахунок зроблений на 28.
Вносити зміни 28.
Ну, так і вартість зміниться ж.
Ні, там розрахунок зроблений на 28.
Питання будуть? Ні? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. 14 питання про надання дозволу на затвердження детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської територіальної громади.
Питання будуть по цьому? Ставлю на голосування.
Так.
Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
А це, по-моєму, дуже близько це шутки.
Українські повстанці — це Цьопка Віталій.
Так, 16. Про укладання договорів оренди земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних засобів до допоміжних будівель та споруд, що пов'язаних з користуванням надрів. Тут що?
Кар'єри. Добрий день. На всіх хорошо все. Всіх все хорошо.
Ні, вже за завтра.
Допомога тут нікому не потрібна.
Вибачте.
Агросадиба.
А що, дивіться, ви вже зачитуєте, я щось тут трохи не поняв. Яке зараз, яке на розгляді питання?
Про відмову.
Про відмову наданню дозволу.
А, про відмову наданні дозволу.
Це ми вже не китайські є.
Скільки точки став? Китайці? Якщо китайці, значить надо гнати.
А, це агросадиба. Так?
І Петрук, да.
А Петрук що?
А Петрук продав ягідникам об'єкт, і от уже вони дооформляють об'єкт.
А, я понял, все.
І він ще хоче, типу, паралельно те саме, що робити.
Я понял, все. Є питання? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Воно щось є згідно. Значить, 16 питання. Про укладання договору оренди земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних засобів підсобних і допоміжних будівель. Давайте не побудівлі вже.
Ну, це кар'єри. Кар'єри, але тут в рішенні трошки неправильно, тут не вказано цільове призначення. Написано кадастрові номери, а цільового призначення немає.
Значить, треба внести зміни.
Да, треба додати цільове призначення.
Ну, дуже
Що,
Це Руслан, так?
Ні, прості ж, я ж Юрій перекурити на час, він вже переступив.
Щас ще.
Хай ще 10 минут курить, каву покурить.
Не 10, а ще півчаса по-любому.
Вже встати курить.
Півчаса. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. 17. Про припинення договорів оренди на невитребувані земельні частки паїв.
Це в ВП Полісся були договори оренди на невитребувані неуспадковані земельні частки. Виходить так, що договори вже закінчились. Для того, щоб зняти їх з розділу, ми їх спочатку повинні припинити. Оце цим рішенням ми припиняємо ці договори.
А далі від ВП «Полісся» була надана заява, ну тобто тут загальна кількість земельних ділянок 83, вони просять їм продовжити всього на 33, але є одна фірма, яка написала повністю на всі земельні ділянки.
Ну, це вже наступне рішення.
Да, це вже наступне.
Це 3 про відмову і 19 буде про укладання, так?
Да.
Агрофірма Малинівська хоче все забрати.
Ну, ви спочатку проголосуйте за це, за
Ви поняли? Да.
Давайте так.
розірвання, припинити
Ставлю на голосування. Хто за?
17.
Проти, утримались?
Аркадій одноголосно.
Одноголосно.
18.
18. У відмові. Я не можу говорити, я на комісії земельній. Угу.
18.
18.
Голосуємо.
Про відмову у укладанні. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. І слідуюче 19 у нас іде укласти, це з агрофірма Малинівська.
укласти. Да.
Погоджуєтесь всі? Так чи ні?
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Є.
Так.
Так.
20.
20. Про погодження передачі земельних ділянок у суборенду, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Це АТК Новий Ровій, да?
АТК.
Ну, тут питання теж. Ставлю на голосування, якщо нема питань. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. 21. Да, я ж кажу, що я не можу говорити.
Павло Анатолійович, 21 быстро було.
Чорний лісовий.
Ви розумієте, комісія земельна. Я депутат. Півгодини мінімум. Не хочу далі. Не будемо говорити, що. Про відмову у передачі земельних ділянок, да? Це що таке?
Чорні лісоруби, Григорій Кирилович.
Возглавляємо їх чи а?
Ні, ми боремося
Діяльність у них називається.
і боремося, бачите, відмову, і тендери не дали за світовий вклад. І в минулому році справу по ним порушили. Де звідти не дали, прийшлося скоротати.
Так. Є питання? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримується одноголосно. 22. Про проходження надання у користування мисливських угідь. Будуть питання по цьому мисливським угіддям когось?
Про погодження ДП «Ліси України» вісі.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, 23 питання. Про затвердження акту комісії про визначення та відшкодування збитків власникам землі.
Воно на щас мені так ніхто не скинула.
Акт, що в мене є, Сергій Петрович, де?
Вже підписаний.
Валік, але в тебе?
Ні, то мені не треба, тоді просто скинете.
Я підписався, але Володимирівна.
Є ось акт, тут треба трошки змінити дату 1.04.25 і номер 4. Сума збитків 2 мільйона.
01.04, да?
Да. І номер четвертий.
Да. І номер 4. Сума збитків 2 мільйона 939 тисяч 926 гривень 15 копійок. Сергій Петрович підписався в ньому.
Да.
Можу всім показати.
Мене стало, так?
Да?
Все, ставлю на голосування. Я його підписав. Хто за? Проти? Утримались?
Скільки ти брав?
Одноголосно.
О.
А ми там розраховували нормативка, ми там відсотки не рахували.
Так.
Ми трохи по-другому там.
Все, давай, проведення земельних торгів по
Да, у формі електронного аукціону.
Є земельні ділянки, будемо виставляти їх на аукціон.
Будуть якісь питання по цьому проекту? Немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. 25. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону вулиці Вінниченка біля земельної ділянки 1А. Це що?
І там, де цирк стояв, Юра Рученко писав заяву.
А, Юра. Да. Будуть питання? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Василь Петрович, ви не голосуєте?
Фамілію йому не кум.
Не ку-ку.
Ні.
Ні.
Ні. Ні. Ні.
Значить буде.
Ні.
Павло Миколаївич поможе буде.
До Юру можна не послухати.
Я да. Або якщо Павло Миколаївич покличе. Не можна відказувати.
Конечно, не можна. Він уже напросився, що тобі же надо делать. Так, 26. Про припинення та надання права постійного користування земель.
Ми за це не проголосували.
Голосували.
Проголосували.
Да?
Віта.
Так, одноголосно.
Постійно користування земельних ділянок розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Це що?
Це школи, вони були в постійному користуванні Малинської районної ради, вона зараз ліквідована шляхом приєднання.
Угу, я понял.
Тобто першим пунктом припиняємо право постійного користування, а другим передаємо управлінню освіти.
Все, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про припинення права користування, внесення змін в рішення
Дивіться, це вже коли були, це додаткові рішення, вони
До 2,7.
2.7.
стосуються,
Це коли сформувалися вже проекти рішення, і під час того, коли узгоджувалося, це все вивчалося, люди ще доносили заяви.
Ой, 2,5, 2,6.
І це просто зробили три окремими, якщо ви їх погодите сьогодні, то ви їх тоді просто об'єднати вже будете.
Я понял, все. Ми
об'єднаємо і на сесію піде трошки менше питань.
без питань, без питань.
На три менше.
Без питань.
Листочки більше.
Без питань. Є якісь питання по цьому проекту рішення? Нема, ставимо на голосування.
Та я ж ну,
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Следующий. Про припинення права користування, внесення змін рішення, передачу у власність, надання в оренду земельних ділянок. Протокол Малинської.
Це по Малинській територіальній громаді. По селу, по селу.
те саме.
Я понял.
2,6 добавляю.
Є питання? Нема, ставимо на голосування.
Ой, 6. Це по сесії воно.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про надання дозволу на розроблення технічної документації.
Це по це теж так само.
Власність земельних ділянок надати Кожарі. Будуть питання по цьому проекту? Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. І 30 у нас ця заява, де це вона, Павло Миколайович?
У нас би мала сьогодні комісія починати, ми вже закінчили. Бачите, як хорошо.
Ну, просто що вони так не.
Тут є два питання вирішені. Ну, одна заява давайте до нуля.
Значить, Данилян звернувся до міського голови і до мене. На моє звернення щодо продовження дії. Розкажи, Павло Миколаївич, що ж тут було?
Давайте я розкажу.
Розказуй.
Давайте я розкажу. Дивіться, у нас таких, як Давид Архівович, ви ж бачите, кожну сесію з'являється то якийсь один, то другий.
Да.
І тоді, коли вони платили там копійки, розроблено було положення нове із новими тарифами на